Вітаю, друзі! Дивіться, в мене чергування. А я захотів chili con carne. Бачите? Я це стою, готую. Димить воно все. Парує. Не знаю, може, вже час його діставати. Так, мабуть, буду вимикати. Вон, подивіться. На консультацію ще викликають. Якраз коли почав готувати, але бачите, а тут <laughs> такі справи. Зараз приготую і буду. Вже нахлюпав. Це рідко готую, але зараз захотілося, а вже пізно щось замовити. Лікарняну їжу не хочу їсти. Це бачите? Займаюсь. Добре. Успіхів, гарного вечора.